Все добре, все в комплекті, працює, їдемо дивитись. Роутер працює. Термінал теж працює. Зараз буде інтернет. Червоний світлодіод біля кнопки живлення означає, що працює від батареї. Коли світло є, то він буде зеленим. Розмотуємо плівку та дивимось. Але перед тим, як купувати безперебійний блок живлення для роутера, обов'язково з'ясуйте у вашого оператора, чи підтримують вони інтернет, коли немає світла. Ось такий вигляд у нього. Ось тут позаду інструкція. В комплекті йде кабель живлення, один кабель і другий кабель подвійний йде. І сам безперебійний блок живлення. На п'ятнадцять на двадцять чотири вольта. Є у нас Type-C, є U S B п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт і двісті двадцять вхід для заряду. Невеличкий пристрій, ось в порівнянні з телефонами старим і новим. Вмикається просто кнопка живлення і демонструється рівень заряду. Отже, черговий раз у нас вимкнуло світло. Хочу спробувати, як цей блок безперебійного живлення для роутерів буде справлятися з нашою системою. Для цього з'ясовуємо на терміналі оптоволокна. Тут у нас іде дванадцять вольт пів амперу, а на роутері йде теж дванадцять вольт один ампер. Отже, нам потрібно дванадцять вольт. Підключаємо оцей подвійний кабель в комплекті йде до дванадцяти вольт. Єдиний недолік, то що кабель дуже короткий. Роутер і термінал у нас от трошки далеко один від одного, тому доведеться щось змудрувати. Ну, але поки що спробуємо таким чином. Поставлю ось сюди на трубу. Вмикаємо безперебійний блок живлення. Загорілись індикатори і термінал оптоволокна світиться, і роутер світиться. Та добре працює все. До речі, ось відео, де я демонстрував, як вже існуючий блок безперебійного живлення старий підключити до роутерів і терміналу. І це працює і дуже зручно, коли декілька хвилин потрібно опублікувати відео, наприклад, або зв'язатися з рідними. Але дійсно немає сенсу в довгостроковому плані перетворювати дванадцять вольт двісті двадцять і обратно в дванадцять вольт. Або, як казали мені глядачі, взяти два кабеля і кожен раз від повербанку клацати живлення в роутер і в термінал. Ну, це незручно і рано чи пізно ви роздовбаєте ці роз'єми. Тому дійсно краще взяти блок безперебійного живлення для терміналу і для роутера. Він буде довго живити інтернет. Люди у відгуках писали, що ця модель до п'яти до шести годин забезпечує інтернетом на повному заряді.
Отже, міряємо всі роз'єми. Спробуємо п'ять вольт. Червоний — це середина, плюс, а це мінус. А це мінус. п'ять нуль чотири. Нормально, добре. Наступний міряємо дев'ять вольт. дев'ять вольт. Нема, не працює гніздо. дванадцять вольт міряємо. Тут одинадцять вісімдесят шість працює. Ну, цей роз'єм теж перевіряв. Звичайно, дев'ять вольт не працює, але це треба час на повернення товару, заміну. Це довго дуже. Друзям була потрібна система працююча, тому купив додатково кабель U S B D C на дев'ять вольт, і проблема вирішена. Так що дійсно при отриманні товару хоч бери тестер з собою та перевіряй роз'єми, по крайній мірі ті, що потрібні. Отакий досвід, ну а що робити? Ось тут він буде стояти, цей безперебійний блок живлення. Поприбирали блоки живлення від терміналу і від роутера. І тепер вмикаємо. Живлення пішло, роутер працює, термінал теж працює. Зараз буде інтернет. Червоний світлодіод біля кнопки живлення означає, що працює від батареї. Коли світло є, то він буде зеленим. А оце індикація. Отак от заповнено це сто відсотків, отак це сімдесят п'ять, п'ятдесят відсотків і двадцять п'ять відсотків. І нічого перемикати не треба, коли виключають світло. Система буде працювати автономно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!